Всім привіт! Сьогодні буде сонячне відео про відпочинок, про море і вгадайте, з якої країни? Так, це Лазурний берег, Канни, Франція. І ще розкажу про місто аристократів Мужен. Що цікавого я побачила, як можна відпочити і чи мені сподобалось. Почну з міста Мужен. Воно розташоване недалеко від Канн, в сторону гір, тут уже моря немає, але гляньте, яка краса. Хочу з вами прогулятися старою частиною міста Мужен. Вона розташована на пагорбі. З однієї частини ви побачите неймовірний пейзаж на гори, з іншої сторони ви побачите найкращий пейзаж на море і на весь Лазурний берег. Місто Мужен завжди полюбляли аристократи, і сюди дуже часто приїжджають туристи. Це прям візитна карточка Лазурного берега. Правда, це місто не дуже розкручене, тож, я б сказала, це навіть секретне місце. Самий відомий, хто тут жив, це Пабло Пікассо. Тут він прожив останні 12 років, тут є його велика вілла, тут він малював дуже багато своїх робіт, і хто полюбляє його творчість, то обов'язково потрібно сюди приїхати. Також тут жили Ів Сен-Лоран і Катрін Деньов. І я б тут жила. Це регіон Прованс, і тут все на вищому рівні. На кожному кроці тебе чекає якась цікава річ. Тут дуже багато фонтанів, різноманітних скульптур. Дуже-дуже чисто, як для Франції це рідкість. В кожному будинку тут буде якась галерея мистецтв. Тут художники малюють прямо на вулиці. Постійно проходять різноманітні виставки. Це місце люблять дуже фотографи. Тут постійно проходять якісь фотосесії. Надає святкової атмосфери оці всі скульптури. По всьому місту розставлені скульптури овочів і фруктів. І вони всі різнокольорові і надають такого святкового туристичного шарму всьому місту. Ось ми знайшли лимончик, там ми бачили перчики, баклажанчики. Дуже гарно. На Лазурному березі влітку дуже й дуже жарко, тож сховатися від спраги можна в вуличках старого міста. Вулички старого міста ніби лялькові, вони такі малесенькі, кожен будиночок відрізняється один від одного. Мені дуже подобаються ставні, двері. На ставнях вирізблено дуже багато якихось сердечок, дуже багато квітів. Місто дуже атмосферне. Коли дивлюсь на ці віконця, то уявляю, як тут людина якась виходить, п'є каву і потім достає мольберт, холст і хочеться малювати. Тут навіть відчувається цей якийсь такий творча атмосфера і творчий потенціал розкривається тут, мені здається, на 100%.
Я прийшла тут прогулятися в обід, мені пощастило, тут майже не було людей, і я насолодилася всією цією атмосферою, всією цією ж красою. А на вечір тут приїжджає величезна кількість туристів, і сюди приїжджають всі люди в ресторани. І всі ресторани тут замовляти столики потрібно заздалегідь, тому що тут неймовірний ажіотаж. В обід же всі ресторани і кафешки були закриті, на моє здивування. І тут є не просто ресторани, а ресторани з відомими шеф-поварами. І саме на цих шеф-поварів всі приходять, щоб скуштувати саме їхні страви. Забула розказати, тут ще жив Крістіан Діор. Серед відомих українців, так, тут були і такі, тут жив Володимир Винниченко, відомий письменник і перший правитель незалежної України. Просто погляньте, яка краса! Тут хочеться гуляти і насолоджуватися кожним камінчиком, кожним сантиметром цієї неймовірної краси. В цю вуличку зайшла випадково, але не жалкую про це, тому що мені здається, що це найгарніша вуличка у цьому місті. В цій вуличці дуже прохолодно, що дуже приємно спекотного літа, і через неї можна пройти до старовинної церкви. Тут така буде невеличка площа, дуже гарнесеньке місто. Скажу вам, ця прогулянка залишиться в моїй пам'яті назавжди. Добиратися сюди краще всього на автомобілі, тому що пішки з самого міста Мужен до старого міста Мужен буде йти дуже й дуже далеко і дуже жарко. А транспорт тут ходить не завжди, потрібно його буде чекати. Обов'язково хочу вам показати відомі французькі буланжері. А як же побувати у Франції і не спробувати їхні відомі тістечка і випічку? Вибір тістечок тут просто неймовірний на будь-який смак. Я ж обрала собі таке шоколадне тістечко і каву. Я знаю, що ви мене обов'язково запитаєте в коментарях, яка ж ціна і на каву, і на тістечко, а я вам все розкажу. Ціна приблизно від 3 до 7 євро як за тістечко і за каву, залежно від того, яке ви оберете. Яке ж неймовірне море у Каннах. Давайте тепер буду розказувати вам про місто Канни. Пляж величезний, в сам пік сезону, коли літо, коли жара, в обід тут ніхто не розходиться. Пісочок тут просто білюсінький, м'який, море завжди неймовірно тепле, лазурного, блакитно-бірюзового кольору. З одного боку ви бачите красу всіх Канн, а з іншого буде видно самі гори. Це центральний пляж, який знаходиться одразу за набережною. Давайте тепер же прогуляємось вуличками Канн, насолодимось їхньою красою і прогуляємось по відомій набережній Круазет.
Тут неймовірно гарно, просто захватує дух. Ми прогуляємось з вами по головній Шоп-стріт. Тут багато туристичних лавок, є різноманітні кафе, але тут я вже не змогла зайти в кафе, тому що вони працюють якось по своєму графіку, там 2 години закриті, 2 години відкриті. І гляньте, який неймовірний пейзаж. Я просто стояла, відкрила рот і вже аж потім почала знімати. Просто хотіла подивитися і запам'ятати в пам'яті цей пейзаж. А ось найвідоміше місце у Каннах – це кінотеатр і казино, де проводять Каннський кінофестиваль. До нього ретельно готуються і у травні сюди з'їжджаються з усього світу. Мені тут так сподобалось, я обов'язково сюди повернусь. А тепер, для тих, хто засмутився, що я тут була, а ви ні, я вам розкажу. Я приїжджала до друзів, і весь час, що я тут провела, я хворіла. Це була якась неймовірно страшна акліматизація. Одразу була в моєї дитини ангіна, а потім у мене. І весь час ми лікувалися, була неймовірна температура. Вийшла в місто я один раз сюди і один раз в Мужен. Покупатися також в мене вийшло тільки один раз. Тож Канни це стоять у мене на першому місці, куди я хочу повернутися уже здоровою, бадьорою. І ще ж хочу вам сказати, я йшла з коляскою, а іншою рукою знімала всі ці відео. Мені дуже приємно було провести з вами ці 8 хвилин. Сподіваюся, вам також сподобалось дивитися моє відео, як мені розказувати вам про це відео. Бажаю вам гарного дня, буду щаслива за ваші лайки і за чудові коментарі.